У розпорядженні редакції «Альтернатива.орг» опинився відеозапис моменту дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася третього жовтня дві тисячі двадцять другого року о сімнадцятій десять в ес ем те Великодолинське по вулиці Південна, тридцять дев'ять біля А З С «TATNEFT», під час якої постраждали два автомобіля. З відеозапису випливає, що автомобіль FORD Focus здійснював об'їзд на перехресті стоячого транспортного засобу, який знаходився у крайньому лівому положенні з увімкненим лівим поворотом. При об'їзді автомобіль FORD Focus здійснив виїзд на зустрічну смугу, де і було здійснено зіткнення з зустрічним автомобілем марки MERCEDES Vito. Як виявилось пізніше, автомобілем FORD Focus керував прокурор Іллічівської окружної прокуратури Ковальов Владислав Васильович, який, по нашій інформації, намагається уникнути відповідальності та, за деякою інформацією, навіть намагається здійснити тиск на орган дізнання з метою зникнення відеозапису камер спостереження, які доволі ясно показують, що саме прокурорський автомобіль виїхав на зустрічну смугу. Сподіваємось, орган дізнання розбереться у ситуації та прийме законне рішення по цим матеріалам. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.